Хоча свій канал я маю не цілих 2 місяці, але мені вже теж прилетіло від хейтерів. І хочу сьогодні роз'яснитися стосовно двох коментарів. Перший коментар — це де мені пишуть одна під тим відео, де я показую, як я їм на роботі в другу зміну. Вона мені пише: "О, як можна себе так не поважати, поїсти за столом — це не варіант". Відповідь. По-перше, я сижу на своєму робочому місці, не на землі. По-друге, їм не з собачої миски або якісь там помиї, а їм з миски, з тарілки ручної роботи, handmade, яка коштує 800 гривень за штуку. Чому я себе можу не поважати? Я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Їм не якісь там помиї, чи там якісь, я не знаю що, а їм свіженьку, тільки що приготовлену нашими кухарями картопельку і запечену курочку. Яка це неповага до себе? Я щось тут нічого не розумію. Шановна Вікторія. І стосовно того, що за столом поїсти не варіант. Ні, шановна Вікторія, це варіант. Але коли ми маємо другу зміну, то ми стараємося так, щоб не йти на залу, не витрачати там тих півгодини на перерву, а швидко зробити собі перекус, зібратися і піти додому. Бо то вже якби є друга зміна, вже так пізно є, і ми хочемо просто раніше додому, а не сидіти, розсідатися, показати там комусь, що я вмію чи не вмію за столом сидіти. Я вмію за столом сидіти, я можу собі кави зробити, і все нормально в нас, з цим в нас нема проблем. Попросту ми робимо це краще для себе. Півгодини я маю сидіти на залі, чи за цих півгодини я вже можу бути вдома? Звичайно, я можу бути вдома. І тепер те, що стосовно другого коментаря. Буду коротко, бо на перше в мене пішло дуже багато часу. Там, де я таки викладаю рецепти чебуреків з лаваша, теж мені пишуть одна пані, що там я щось про укріп сказала не так, якось там по-іншому назвала. І вона мені пише: "Укрипчик, такого нема слова в українській мові". Я їй там написала відповідь, що ну так, ви праві, там, може, помилилася, записувала відео, могла щось сказати не так. Вона мені пише: "Праві теж нема в українській мові". Моя. Як мій канал називається? Він же ж не називається "Дам уроки по українській мові", чи "Підготую до екзамену з української мови", чи "Курси української мови". Я не є вчителькою української мови. Я нормальна людина, в мене могло вилетіти те або інше слово. В цьому теж нема проблеми. Розумієте, людина, яка пише по російській мові, вона ще якісь має претензії, що я щось там не сказала на українській мові. Якщо комусь щось не подобається, дорогі мої хейтери.
Ну, auf Wiedersehen, goodbye, au revoir. Короче говоря, чао.